Радіо «Голос Надії» – живе, динамічне радіо, яке дарує надію своїм слухачам.
Для того, чтобы создать трехминутный трек, требуется, ну, примерно один день. Потому что задача приходит практически всегда в последний <laughs> момент. Уже делаешь не потому, что у тебя есть вдохновение или пришла мысль, а потому что надо сдать. Но Бог благословляет, и мысль приходит правильно, и обычно переделывать ничего не надо. Задача приходит в последний день, потому что, а как, если у нас круглосуточное вещание, так много всего сделать надо. Да, у нас есть несколько студий, да, много людей, но относительно круглосуточного вещания это, ну, совсем немного людей.
Рік тому Радіо «Голос Надії» виготовляло всього-навсього 3 програми. На сьогоднішній день Радіо «Голос Надії» випускають близько 30 радіопрограм, які виготовляються на 8 студіях Радіо «Голос Надії».
Утворення молодих зірок. Звідки ж, невже з нічого? Ідея творіння матерії з нічого.
Ми не лише ведемо безпосередньо самі програми, ми також являємося і сценаристами цих програм, і адміністраторами гостей. Ми запрошуємо гостей, ми їх записуємо, далі монтуємо ці програми. Навіть із звукорежисерами, одним словом, працюємо всім, що потрібно на радіо, для того, щоб повністю забезпечити вихід програми від самого початку і до безпосередньо її виходу в ефір.
Человек с высшим образованием физика, то есть и красным дипломом, золотой медалью. И видишь, реально ему поставишь задачу, он может ее выполнить. Думаешь, ого, так из них отличные звукачи.
Доброго ранку, шановні друзі. Вас вітає черговий випуск програми Wake Up і Світлана Хоменко та Олександр Погрібний.
Вітаємо вас! І сьогодні ви почуєте про таке.
За останній рік ми отримали ліцензії на 13 FM-частот в різних містах України. Ми вже встановлюємо обладнання для того, щоб люди могли слухати Радіо «Голос Надії» по всій території України. Ми зараз встановлюємо обладнання в місті Великий Бурлук Харківської області. І вже найближчим часом жителі місцевих населених пунктів зможуть слухати Радіо «Голос Надії» 24 години на добу та 7 днів на тиждень.
Самое плодотворное время суток – это когда вот еще вот 10 минут, и оно запустится там в эфире. Это, наверное, самое плодотворное.
Коли ми записуємо програми, це дійсно надзвичайно цікаво і навіть іноді кумедно, оскільки іноді ми пишемо в такому стані і стомленими, і навіть пізно ввечері, навіть вночі. Дійсно потрібно максимально швидко працювати, максимально швидко записати не одну програму, а цілих 5, наприклад, і тому по-різному буває.
Был проект, когда мы делали аудиокнигу. Там текст начитали, да, и надо придумать оформление. Надо сделать так, чтобы было интересно слушать 20 минут главу. И была такая тяжелая глава. Я сел, На 20 часов. Вообще, я даже не ходил есть. Просто 20 часов сидел на одном месте. И когда ты вот сидишь, ты жертвуешь всем остальным. Да, тебе сложно, ты устаешь, шея, голова, уши, все, когда ты устает. И так долго работать это неправильно. Ты делаешь это только с одной мыслью, чтобы люди услышали о Боге. И в конце, типа, все, я закончил главу и пошел спать себе. Я потом включил ее. Это была лучшая глава, которую я вообще сделал из этой книги.
Розділ шостий.
Того ранку приблизно у тисячі тонн породи обвалилися
Щодня, спускаючись паралелепіпед.
На сьогоднішній день Бог особливо благословив радіо «Голос Надії», і ми досягли дійсно багато чого.
перед.
Але в нас є ще багато потреб, які ми могли б задовольнити завдяки додатковому фінансуванню.
Відсутність можливості зворотнього зв'язку із нашими слухачами, безпосередньо між нами, ведучими, і самими слухачами, тому що все-таки це б давало б нам якусь натхнення більше, так, підбадьорення, якусь цю впевненість в тому, що люди нас чують і, відповідно, роблять висновки в житті.
Проблема в том, что не хватает сотрудников. Как бы на радио, да, ребята молодцы, что учатся, но композитор выходит только я один. В общем, вот так вот я делаю звук. Наушники, микрофон. Никто не видел батарейки. Вот так. Ритм.
Мені подобається, ну, фактично, напевно, все. Можливо, це так банально звучить, але насправді робота на радіо «Голос Надії» особисто для мене це велике благословіння.
Якщо ти не володієш цією любов'ю до людей, для яких ти робиш це, то, звісно, це все дарма.
Мне буквально вчера предложили работу. Зарплата в 10 раз больше, чем здесь. Ну и смотришь на это все. Ну, а в конце приходишь к мысли. Это все никчемное, потому что никакой цели. Жизнь — это не деньги. Жизнь — это люди, для которых нужно служить. Когда меня спросят, для чего я живу, <laughs> один ответ – я хочу служить Богу, хочу помогать людям. И это единственный мотиватор, который меня останавливает, чтобы не идти туда. Да, может быть, не такая большая зарплата, но я на все 100% счастлив, когда я вижу хоть одного человека, который, услышав наш контент какой-нибудь, он скажет: да, да, ребята, это правильно.
І навернуться до Бога, якщо вони його ще не знають, або все ж таки відкриють для себе якісь нові грані цього благословенного християнського життя.
Я отримую велике задоволення, служачи Богу разом з такою посвяченою командою.
Мне очень нравится работать с этой командой. Это ни чуточку не наиграно, но мне очень нравится Света, Саша. Я рад, что они у меня есть, потому что <laughs> без них было бы тяжелее. Они всегда поддержат, поймут и помогут.
Я працюю на радіо «Голос Надії» вже майже 4 роки, не майже 4 роки. Бог мене благословив чудовою командою. Це насправді творчі, дійсно талановиті і прекрасні люди, з якими легко працювати, один одному допомагають, і ми можемо в будь-який час зателефонувати і сказати: ну, ти знаєш, там потрібно змонтувати програму, або там допоможи, щось не виходить. І один одному допомагають. Особисто від себе я хотіла подякувати всім радіослухачам, які слухають наше радіо, Радіо «Голос Надії». Ми вдячні вам за те, що ви завжди з нами. І я бажаю усім Божих благословень, щоб це радіо, Радіо «Голос Надії», принесло вам благословення, принесло радість, з'явився мир і любов, і бачення майбутнього, світло майбутнього разом з Ісусом.
Радіо «Голос Надії».